Щодня десятки українців віджимаються рівно двадцять два рази і передають естафету друзям, колегам і однодумцям. До флешмобу двадцять два PushUp Challenge приєднались навіть політики. Мер Києва і чемпіон світу з боксу Володимир Кличко прийняв виклик від поліцейських столиці.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
У Кривому Розі віджимаються патрульні, бійці сімнадцятої танкової, нацгвардійці, школярі, студенти та депутати. На старті акція була популярна серед військовослужбовців. Потім її підхопили всі небайдужі городяни.
Раз, два, три, шесть, семь.
Восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать.
Чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
Учасники челенджа підтримують бійців АТО. Цей флешмоб закликає суспільство допомагати солдатам, які повернулися з війни, і не дати впасти в депресію.
двадцять два PushUp Challenge – міжнародний флешмоб на підтримку бійців АТО. До нього вирішила приєднатись команда нашого телеканалу. Хлопці, починаємо! А тепер перший міський Кривий Ріг передає естафету колегам із телеканалів Рудана, тридцять четвертий, Криворіжжя і, звісно ж, перший міський з Одеси.
Тепер чекаємо на відповідь від колег. Микола Чирва, Роберт Сіваков, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.